Привіт, мене звати Олена, і в нашій команді я працюю перекладачем.
Мене звати Олексій Бугайов, я з України.
Мене звати Оксана Піднебесна, я репортер. Я все життя своє пропрацювала на телебаченні в Україні майже двадцять років.
Мені взагалі подобається а, кіносфера та телевізійна сфера, тому я вирішив займатися зйомкою спочатку, а, і мені це сподобалось. Ось якось так.
Рішення щодо роботи в команді Молдова один я прийняла дуже швидко, оскільки, будучи українкою Молдови, я розумію, наскільки важливо формувати якісний медіаконтент.
Интересно украинцам в первую очередь наблюдать за своими соотечественниками, как они тут устраиваются, как они находят, там, допустим, работу или организовывают бизнес, или учатся, или, я не знаю, воспитывают детей, куда-то их отводят, какие-то секции, потому что эта проблематика близкая к ним, и, соответственно, они хотят это знать.
Їм потрібна допомога в адаптації, в освіті, медицині, пошуку роботи. І ми будемо старатися відповідати на всі ці питання.
Селя Сухомлинського в місті Єдинці відкрив свої двері для учнів з України ще у березні минулого року. І з того моменту підтримка не переривалася ні на мить. Олена – медик за освітою. До Молдови приїхала ще рік тому і майже одразу почала шукати роботу. Згодом Вікторія отримала грант на власну справу в Молдові і відкрила у Бельцях школу макіяжу.
Ця передачі, ці проекти дійсно затребувані. Навіть я, як українка, я дивлюсь ці новини і знаю, хто їх створює, і з якою любов'ю ми це робимо, і з яким професіоналізмом, і до цього долучені також українці, що є надзвичайно важливим. Тобто українці створюють контент для українців. Почуваю себе потрібною українкою в Молдові для українців.